Привіт, я Уля. Давай вчити вірші про маму та тата разом. Мама Варвара Гринько. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Гарне слово. Катерина Перелісна. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готове. Мамо, кашки, кашка є. Мама, чаю, вже налє. Мама, спадки, вже роздітий у ліжку й укритий. Мама, ніжку зав'яжи, мама, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готове. Правда ж, мамо, я великий. Марія Познанська. Правда ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватися вмію. І не плачу я ніколи, скоро вже піду до школи. Все на світі вміє тато. Тетяна Корольова. Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо зміїв, все на світі татко вміє. От якби ж ще для сестрички він навчився плести косички. Галюся Катерина Перелісна. У Галюсі є мамуся, у мамусі є матуся, а матусина матуся то Галюсина бабуся, а у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся внучка діда і бабусі.